Чому мої картини не продавалися? Я вам хочу сказати, що після того, як я вже почала, вже десь два роки я веду активно свій Інстаграм, Тікток, Ютуб художника і Пінтерест, я хочу сказати одне, що раніше я його вела зовсім за іншим методом. Ви можете побачити, коли ви опуститеся по моїй сторінці, як я його вела. Це були естетичні відео, це були мої руки, це були я зі спини, це були колись десь рідкісно, що я повертаю картину і показую її. І коли я малюю з натури, я показувала. Але глядач не був знайомий зі мною. Це перший аспект, чому вони не продавалися. І другий, що я нікому не говорила, що я продаю картини. Люди, які зі мною жили, жили в мене вдома, вони просто не знали, що я їх продаю. І вони мені говорили: ай, та вона так заспокоюється, ай, та вона так, е, якщо в неї був чоловік і діти, вона би не займалася цим, вона би займалася ними, а не своїм якимось таким хобі. І всі, хто мене бачив, цим дуже сильно мене, як би сказати, кололи, тому що я завжди відчувала якісь комплекси, і я в цей час звела своє спілкування до мінімуму з деякими людьми, з більшістю людей, <laughs> тому що вони насправді не були винуваті, я не була на них, як би сказати, ображена чи ще щось. Насправді ні, але насправді я відчувала безцінність своєї роботи, і я не розуміла, як вирватися з цього взагалі кругу, і як взагалі, коли ти тратиш весь свій вільний час, і невільний, і час ночі, і тому подібне, і о, ніхто цього не хоче. І ти впевнена в своєму продукті, що він є класний, що він є супер, що ти використовуєш класні матеріали, що ти використовуєш класну техніку, що ти вчишся і кожен день розвиваєшся. І нікому це не потрібно. Це настільки, насправді, якби за... заносило мене, заганяло мене в якийсь кут, що насправді я тоді зрозуміла, що треба проявлятися. Я це зрозуміла не сама, звичайно, я, поки я робила зарядку, я дивилася на різних коучерів, вони там розказували, як про просунути свій бренд в соцмережах, і вони розповідали, як це все зробити, а я просто робила зарядку і слухала це, просто слухала. І один з них сказав, одна з них сказала, що потрібно проявлятися, не соромитися, треба йти в проявленість, говорити. І я почала говорити. Почала говорити, що я продаю, почала говорити, почала ставити свої картини, десь їх показувати і взагалі говорити людям, що я продаю картини, тому що вони цього не знали. Не знали, тому що я мовчала, не тому, що вони е, якось хотіли мене образити чи ще щось, коли говорили, що я заспокоюся, так, що це просто хобі для мене, що в мене нема чоловіка і дітей, що я цим просто займаюся. Ні, вони не хотіли мене образити, вони просто транслювали і говорили те, про що говорить мій взагалі TikTok. Він говорив про те, що я просто роблю це для себе, я просто естет, я люблю взагалі гарну картинку, і я просто малюю. Все.
Тому я бажаю вам взагалі проявлятися, говорити, що ви продаєте. І слава Богу, вже є в мене продажі, і вони обов'язково будуть у вас, тому що якщо ви робите класний продукт і ви любите свою роботу, якщо ви любите свою роботу, ви зробите класний продукт, і він обов'язково, обов'язково принесе результат і плід. Я знаю це, і я знала це, але все одно навіть я в цьому в свій час сумнівалася і навіть думала поміняти лижі, вже не займатися тим. Але я зрозуміла, що я настільки люблю цю роботу, що я не зможу бути просто без неї. Тому я бажаю вам класних продажів, і я буду ділитися своїми досягненнями і поразками тут, тому що їх є безліч, безліч, чесно, кожен день. Тому бажаю всім гарного вечора і до нових зустрічей!